Чиста духовна сила. Галатам, розділ п'ятий, вірші двадцять другий та двадцять третій. Плід же Духа є любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону. Для багатьох віруючих плоди Духу є не більше, ніж пасивним списком приємних якостей, які можуть допомогти їм поліпшити свій характер. Але вони є чимось набагато більшим, вони є чистою духовною силою. Любов настільки могутня, говорить Писання, що вона ніколи не зазнає поразки. Терпіння має таку силу, що його неможливо зупинити. Якими б не були обставини, терпіння не здасться. Стриманість настільки сильна, що вона може впоратися з усіма неприборканими бажаннями вашої плоті. Плоди духу не слабкі, вони сильні. Такі сильні, що всі біси пекла не зможуть їх зупинити. Такі сильні, що якщо ви дозволите їм текти з вас, вони виправлять проблеми у вашому житті. Вони допоможуть вам стояти твердо в той час, коли навколо вас всі будуть падати. Вони утримають вас на ногах, коли уряд зазнає краху і прийдуть життєві бурі. Ми живемо в дуже небезпечні дні, і є тільки один шанс пройти через них переможцем. Ви повинні почати вивільняти ці сильні плоди духу, які Бог вклав у вас. Повірте мені, якщо ви народжені згори, вони є у вас. Навчіться підкорятися їм, і тоді, як обіцяно в другому посланні Петра, розділ перший, вірш десятий, ви ніколи не спіткнетеся і не впадете. Уривок із Святого Письма, друге послання Петра, розділ перший, вірші з першого по десятий. Симон Петро, раб і апостол Ісуса Христа, до тих, хто завдяки праведності нашого Бога і Спасителя Ісуса Христа прийняв віру рівноцінну нашій. Благодать вам і мир хай помножиться в пізнанні Бога та Ісуса, нашого Господа. Усе, що потрібне для життя і побожності, подарувала нам Його Божа сила, пізнанням того, хто покликав нас власною славою і чеснотою. Через них даровані нам дорогоцінні та великі обітниці, щоби через них ви стали учасниками божественної природи, уникнувши морального розтління, яке є у світі. Тому докладіть усі старання, покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесності пізнання, в пізнанні стриманість, у стриманості терпеливість, у терпеливості побожність, у побожності братерство, а в братерстві любов. Адже коли це у вас є та примножується, то не залишить вас без діла, ні без плоду для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А в кому цього нема, той сліпий короткозорий, він забув про очищення від своїх попередніх гріхів. Тому, брати, усе більше намагайтеся утвердити ваше покликання та обрання, тому що, роблячи так, ніколи не спіткнетеся.